З Михайлом Тиским, першим головою народного руху на Волині, ми зустрічаємось 19 серпня. Поруч лялькового театру вже 35 років поспіль. Цей день, як і це місце для нього знакові у цьому приміщенні вперше підняли український прапор і заспівали гімн України. Тут волиняни вперше заявили про свої національні і релігійні права. 19 серпня тивсот року в цьому приміщенні відбулася установка конференції Волинської регіональної. Національної організації Народного руху України там була представлена вся Волинь. Та частина вояків укр... Української повстанської армії, їхні дітей, які приїхали з Сибіру, їхні родичі, ті, що були родичі тих, хто був замордований в Луцькій тюрмі. А всі там були патріоти України. Перша установча конференція рухівців стала найважливішою місцевою подією в боротьбі за незалежність України. А через два роки пам'ятаєте, ланцюг з Луки і ті мітини, які відбувалися там на замку в Майдані, на театральному майдані, все це ми говорили про що ми є українці, що нам треба держава. Театральний майдан тоді був місцем надважливих рішень завдяки одному з них у Свято Троїцькому соборі нині моляться українською, та далося це рухівцям зовсім нелегко. Храм тоді довелось брати штурмом. 33 роки назад на тут, на цьому майдані, зібралося віче православних людей, які тоді вирішили перейти. Українська православну церкву Геннадій Кожевніков один з активістів того часу. У соборі розповідає, тоді правив московський владика Варфоломій. У день штурму згадує була 50-та річниця створення УПА. Геннадій з однодумцями тоді прийшли до Владики просити відкрити для молитви українською мовою нижній собор. Коли отримали відмову, тисячі людей пішли на штурм храму. Собор був зачинений. І вони практично стояли там стіною, священники, отакі во і фанати е, клікуші, можна так сказати, бо сипали сіллю з кислотою по людях. В очі е, ми кричали, щоб очі закривали, бо ж якщо в очі попаде, це все. Собор тоді дійсно взяли штурмом. Водночас в облдержадміністрації рухівці тоді вибили рішення, що храм єпархію і семінарію передали громаді Київського патріархату. Утім, зайти в єпархію не було як. Московські попи познімали з усіх дверей ручки. То було двоє якихось московських монахів молодих, які викинули тумбочку, і тумбочка попала. Був з Омона, хлопець молодий, йому попала в голову та тумбочка. Міліціонеру то тоді ми, ми взагалі тоді нічого не робили. Міліція дала команду вирвали перші двері. тих двох, що кидали тумбочку, там отримали паліїв. Як і в наш час, коли громада вирішує перейти в ПЦУ, священику давали вибір підтримати людей чи лишитися вірним Москві. Такий вибір мав і Варфоломій. Він хотів спочатку піти, але поруч стояв молодий про Я думаю, що це працівник служб був ще тих московських. І підійшов і йому, каже, владико, зупиніться. Луцьк не з вами, но Волинь з вами. Отака фраза була. І він так, ні, Геннадій, ні, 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 я не буду, ну, ваша воля. За участі Геннадія Кожевнікова, в 1991-му зносили найбільший на Західній Україні пам'ятник Леніну. Стояв він навпроти тоді обкому, а тепер головного корпусу Волинського національного університету, там, де нині фонтани. Одразу назвали фонтан сльози Ілліча», Що знесли, і от він там і плаче. Ну але потім через декілька років напроти, якраз, біля самого корпусу, поставили пам'ятник Шевченку. Важив Ленін 150 тонн. Він був складений з таких гранітних брил величезних, які були між собою з'єднані свинцевим таким розчином, щоб дуже крепко тримався. І Практично фундаменти були, потім Банада розбирав, як господарник, Луцька йому було доручено, то фундаменти були з надгробків єврейських і надгробків таких католицьких, там познаходили деякі надробки. Частини того пам'ятника досі можуть зберігатися в очевидців тих подій. Після того, як Ленін упав, люди кинулись розбирати ті друзки брил на пам'ять. Та знести вождя, згадує Кожевніков, було дуже складно. Крана, який міг би осилити таку вагу в Луцьку, тоді не було. Єдиний на 25 тонн знайшли в директора шовкового комбінату. Він як почав тягнути, в нього задні колеса почали і ті опори підніматись, бо що ж тут то 25 тонн, а то 150 Ну і потім я ж кажу, що шляпа була, пройшлись, людей позбирали гроші, прийшли. І, а, а стоїть землянка, вже трохи протризвів. Каже: Ой, то ж кран буде, а плик. Я кажу, ми тобі новий кран купимо. Ну і пішли кранівнику, ті гроші засипали за футболку, каже, давай. Бий йому в челюсть або в потилицю, ну бий так, щоб збити. За першою в історії Луцька декомунізацією тоді спостерігало зо 40 тисяч людей. Були й ті, хто її не підтримував. Вивісив на балконі червоний прапор, ну і почав кричати Слава Леніну!» там туди-сюди. А другий такий, він певно, був психічно хворий, виліз на Леніна, а там висота сумасшедша. Я кажу, хлопці, як ви його пропустили? Він каже: Я умру в місті Леніним. Зараз впаду і умру. Ці люди виборювали незалежність. За це їх звільняли з робіт, залякували, когось били. Але вони брали штурмом, завойовували, відвоювали. Вони першими виганяли руський мір. Луцьк вперше почув український гімн їхніми голосами. Їхні руки подбали, щоб на міськраді вперше замайорів синьо-жовтий прапор. З них почалася незалежність України в Луцьку. Вони уже посивіли її нині. Усім серцем вболівають за те, щоб українці є втримали і зміцнили. Анастасія Качина Ячеслав Білов, дванадцятий канал.